Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про моделі для виглядів. Значить, основна проблема нашої зараз розробки заключається, як кажуть, в тому, що ми в список відтворення, тобто у views, сюди от наш один списочок, тобто в list CHM, CHML передаємо не цілісний об'єкт, а просто окремі дані із кожного об'єкту класу. Тобто ми передаємо там, наприклад, найменування, передаємо ціну. От, було б набагато зручніше, щоб передавався одразу весь об'єкт, а вже з кожним елементом об'єкта тут ми в шаблоні самому працювали. От, для цього, щоб це реалізувати, ми з вами зробимо моделі для виглядів. Вот. Щоб це зробити, ми в кореневій папці нашого проєкту створимо папку. Для цього натиснемо праву кнопочку мишки на нашому проєкті, беремо команду «Добавить», беремо команду папку і називаємо нашу папку View. Зараз, секундочку. View Models. В даній папці ми створимо клас, який буде являтися моделлю для нашого вигляду. Тобто ми створюємо, добавить, обираємо клас. Це звичайний клас C#. Вот. І назву класу ми, напевно, напишемо так. List Book Models. І натиснемо кнопочку «Добавить». Так, є у нас такий клас. Створимо функцію та змінну <clears throat> для отримання об'єктів для їх передачі. Значить, ми ідентифікатор доступу вкажемо public. Далі тип нашої функції і enumerable. Тут ми матимемо book. Вот, значить, бачимо, що він у нас не підключений, тому нам слід Using Practical Data Models. Далі називемо нашу функцію як-небудь, ну, наприклад, називемо get all book. Давайте так, get all book. Вот, і матимемо тут також можливості отримати і можливості встановити, от, значення. Також створимо змінну. Створимо змінну, яка буде відповідати за отримання категорій. Також ідентифікатор доступу оберемо public. Тип даної змінної буде string. Вот. Назовемо її, ну, наприклад, там поточна категорія, значить, cur категорія. Категорія. Та зробимо можливість також встановлення, отримання та встановлення значень. Вот. Ну, в принципі, поки що так. Далі перейдемо ми з вами в list HTML і звернемось до нашого. Ще раз переглянемо, да, що ми маємо тут. І тепер підемо в наш контролер. В наш контролер. Вот. І приберемо в нашому контролері, в принципі, все для того, щоб отримати об'єкт із нашої моделі для перегляду. Значить, ну, ми використаємо клас ListBooks Book Models. Його, звісно, що нема, тому ми змушені будемо його підключити.
Так, using view model. Далі створимо новий об'єкт, наприклад, назвемо об'єкт OBJ. Object від слова, да, дорівнює new <clears throat> list book view models. Ну і одразу ж ми присвоїмо значення так, OBJ точечка get all book дорівнює all products. Ну, певно, свій book в нашому випадку. <clears throat> І ось, і OBJ крапочка category, core category дорівнює all categories і крапочка all category. Так. Виникли трошечки проблеми. Давайте я <clears throat> поки що закоментую даний рядочок, потім поясню пізніше, чому так. Поки що, ну, напишу, наприклад, слово книги, а потім ми це діло поправимо. Передамо наш об'єкт в шаблон. І тепер перейдемо до керування самого шаблону. Ну, обробку даного шаблона вести вже трошечки потрібно не так, як це ми робимо. <clears throat> Значить, підключення ми використовували Data Models, тепер ми з вами використовуємо практика.
View Models. Вот. І сама модель. Вот, і сама модель буде називатись у нас List Book Models. Так, крапки з комою ми тут з вами не ставимо. Як ми бачимо, модель у нас змінилася. От, і тепер в моделях ми тут повинні поставити крапочку. Вот, і взяти GetAllBook, нашу модель. Так? Нашу модель GetAllBook. І тепер обробляти вже дану модель. Ну, тепер ми отримуємо цілісний об'єкт. От, ну, давайте тепер зробимо слідуюче. Тепер ми можемо отримати нашу категорію. Ну, наприклад, поставимо ми там якийсь заголовочок, скажімо, щоб бути послідовним, нам потрібно поставити заголовочок H2. Вот. І взяти дані із нашої моделі. Тобто нам треба поставити model і core категорію. Core категорія. Вона буде виведена. Давайте спробуємо, наскільки це у нас вийшло.